Цю страву я називаю ліниві пельмені. Я її готую на сковороді, і у нас в сім'ї дуже полюбляють. Тісто розкатали тоненько, щоб прям світилося. В попередньому відео у мене є рецепт тіста. Викладаємо фарш, свинина, заправлений цибулькою на тертку, терту, і сіль, і чорний перець за смаком. І скручуємо отако щільненько в рулетик. Скатали. Тепер, отак, як я показую, розподілили, щоб була однакова товщина його. Нарізаємо невеличкі шматочки за товщиною плюс-мінус два сантиметри. Тепер беремо сковороду, кладемо вершкове масло і викладаємо ці рулетики. Викладаємо не щільненько, щоб вони при варті не позлипалися. Готуємо соус. Соус беремо дві столові ложки сметани, пів столової ложки домашньої пасти, у вас купована, кладіть менше, бо вона кисловата. Присолили за смаком, сто грам води і заливаємо рулетики так, щоб соус через верх не виходив, щоб рулетики були не покриті соусом. Убавляємо вогонь, накриваємо кришкою, п'ятнадцять-двадцять хвилин, страва готова. Смачного!